Кто там?
Нам потрібен канал Барахолка Дніпро. Де Андрій з Дніпра? Вітаю вас. Сьогодні буде невелика <clears throat> розпаковка. Відео зараз мало що знімати, товару немає. То, ну, буду намагатись якісь коротенькі щось для вас, як кажуть, придумувати. Ну, давайте почнемо з цієї великої. Так, це від підписника. Тарас, село Пишне, прислав отакі ось, зараз покажу. Світлини були, він мені присилав, ну вже присилав. Зараз каже, трошки в мене, каже, годинники якісь залишились. Не знаю, де вони взялися. Хату він купляв в селі, каже, ось такий. І от вони там, це танкові, як називаються. Ну, тут пружина, я бачу. Скло потрібно міняти. Ну нічого, на запчастини. Їх зараз вже не знайдеш такі часи. Так, <clears throat> це також такі ж. Так, так вони. Ну, баланс вроді би цілий. Потрібно обслуговувати, дивитись. Ну, нічого. Ціна невелика, тому я і забрав. А ось це цікавий годинник такий. <clears throat> Ось така ракета, гляньте. З такими колокольчиками. Модно зараз. Тут не вистачає цих крутілочок. Ну нічого, крутілки знайдемо. Ось так. От. Потім отакі ось. Я бачив їх на світлинах. Це також гарні. Такі дорожні маленькі ракети. Вони заводяться. Ну, я не знаю, ці заводяться чи ні. Я кажу, що як їх. Вони, ні, мабуть, не щось поломане.
Ні, не йдуть. Ну, це таке, потім подивимося. Це такі маленькі будильнички, також ракета. І ось цей теж такий, о, також чорненький. А ну, попробуємо. Ні, мабуть, теж. О, щось там звенить. <clears throat> Ну, нічого, це все під запчастини. Таких будильничків зараз не знайдеш взагалі. Тож, подякуємо пану Тарасу. Буде мені чим зайнятися. У мене є мастер, який всіх, ну, обслужить. Так, тепер давайте це мені також підписник пан Руслан СМТ Гребінки. Так, ну я пам'ятаю, що тут зараз я розкрию кульочок і достану щось так. Ось така коробочка. Угу. Це вже буде цікаво фалеристам. Все так. А ну-ка, так. Ага, о, ну, так, в кучки некрасиво так. Значки, ладно. Так. Ось такі знаки. Так, ось такий знак на тяжкому металі. За переход екватора. Бачите, таке тут закруточки немає. Ну, закруточку знайдемо. <clears throat> Така. Це що? Підводна лодка якась, 5 років, так. Не знаю. Ну. Так, далі. Це у нас похоже як дальній поход, але ні, це есмінець Задорний. 79 рік. Бачите? Оце я буду пробивати, що це за знак. Тяжелый. Зірка, это, ну, тут, я так розумію, на німецькій мові. Я німецький не вивчав, але така от закруточка цікава. Будемо його дивитися, що це за знак. Я його ще не пробивав, гляньте. Емалі гарячі. Цікавий значок. Так, дякуємо. Так, далі ось оце я чекав знак. Дуже гарний. Це у нас відмінник. Відмінник ось такий.
Відмінник розвідки недр. Значок рідкісний. Вони є ще в алюмінії. Ну і в алюмінії вони достатньо дорогі. А тут, бачите, клепаний він. Приклепані тут ця вишка, це. Ось такий гарний, гляньте, який. Також на тяжкому металі. Дуже цікавий знак. Це ММД, Московський двор. Ось такі знаки приїхали. Так. Дякуємо, так, пану Руслану. І ось також суперова медаль прийшла. Я вже вам пробалакався. Я її чекав також довгенько. Так. Давайте зараз її відкриємо і подивимося. А як її. О. Ну, відео буде коротеньке, тож якраз гарно, щоб вас тож ви не надоїдало. Так, давай виїжджай. О. Ось така медаль, гляньте. Супер. Воєнкомат.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Це Заполяр'я. Тут є клеймо на лужки, все. Бачите, тут ММД. Це воєнкоматовська, гляньте, стан супер, горить. О, дуже класно. В колекцію просто бомба. І до неї ще є ось такий документик. Ось такий, бачите? От воно. Документ. За оборону Советского Заполяр'я. 45-й рік, май 45-го року. <clears throat> Ось такі в мене придбання. Такі три посилочки. Ой, якщо цікаво, вподобаєчку, коментар, підписуйтесь на мій канал. Я намагаюсь вам, бачите, щось показати, збираю. Тож, лайкос. Бажаю вам всього гарного. Здоров'я вам, вашим близьким. Бережіть себе, близьких своїх, тихого, мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.